Всім доброго ранку. Вже ранок не такий ранній, вже дев'ята година. У нас <clears throat> дощик моросів десь пів п'ятого. Поганий у мене сьогодні ранок, поганий, дівчата, поганий. Моя козичка доздихує. З пів третього ночі, як біля неї, нема. Не знаю, що їй. Чи вона чогось об'їлася, чи вона з'їла якусь іграшку дитячу, бо вона все під'їдала. Я тепер розумію. Я ніколи кози не мала. Чи вона кукурудзою, ну я її, коло неї кукурудза постійно не стояла. Я по чуть-чуть, буквально по жменці її скидала. Ну, тяжкий в мене ранок, але всім бажаю доброго. Такого сонечка вам, як зараз ось мені збоку світить. Пливем. Така мушка, і це побризкалася. Пливем, щось трішки нарвем. Все ж день даром не пройде, бо вчора пройшов. Без, можна сказати, безрезультатно в фінансовому плані. Добрий ранок. На хвощ.
А що сама?
Тамару чи Тамара чекає? Та я й сама, тьоть Люда, мені це.
Зранку не йшли?
То пів п'ятого дощ моросів.
Так, так.
А ви були зранку?
Ні, ні, не були, бо нема де, де не сушити.
Я бачу, в неї під гаражами світить, під гаражом сохне.
Так, так.
Бачу, Ваніна лодка, напевно, що зранку.
Ні, бачу, що там були, знаєш хто?
Хто?
Тільки не знаю, де вони рвали. Вісім мішків. Диван.
Отуто були?
Я не знаю, де я тут сіла, машина вже їхала повна.
А, ага. То може й там вже нема що рвати. <laughs> Конкуренція пішла повним ходом. Да. Побачимо, це так, день не були, вже не знаємо, що тут робиться. Добрий ранок. Ваня вже давно тут? Вже грузиться? Тільки він, нікого не було більше. А. Вітер знов. В общем, прорвало. Ні. Дуже погане з'єднання. Я вирішила трішки полити. Дощі обіцяють і на сьогодні обіцяють, але дощу нема. А я думаю, трішки полию. Полунички, ці хризантеми, воно ж все любить воду. Як буде дощ, це буде добре. Воно так погано вода тече. От дивіться, хризантемки вже цвісти хотять. Це жовта. Не знаю, біда якась з цими дощами. Як не йде, що забагато, то взагалі нема. А тут дві взагалі вже пропадають, які не росли до пуття. Так само і полуничка ж хочеться, щоб, щоб був якийсь толк з неї. Ой, але й води багато в криниці нема. Особо не полиєш. Результати праці. Вже підсох трішки, вже його перегорушала, перевернула. І, мабуть, тому що коморі хватає. У мене зараз гараж освободився. Та й на родно, мабуть, в гараж буду заносити.
Що ж, друзі, сум, жаль, біль. Пропала моя кізочка. Без сліз говорити не можу. Пройде трішки часу, я до неї дуже звикла. Но така була ручна. Буду, можливо, буду шукати знов кізочку. Ну, все-таки я хочу. І ще вам скажу, все-таки в желудку була кукурудза. От такої. Ну, був один випадок, вона ходила по подвір'ю і зайшла до мене в комору, там був мішок з кукурудзою. І я нібито вметила, і я її вигнала. Але ж скільки ж її хапнути? Вона ж така була влізлива в кожну дирку. Ну, можливо, я що ще не побачила, там ще нічого не побачила. Ну, кукурудза була. Це. Мені цього достатньо. Ой, та й такі то погані справи. Ну що ж, всім бажаю хороших справ, щоб не було у вас темної полоси в житті, щоб все у вас було відмінно. <laughs> Добренько, друзі. Пока-пока. Город полила. За, ну, постільки, поскільки полила. Сьогодні передають дощ, дощ обіцяють. Мабуть, навіть вечором не піду на хвощ. Побачимо. Пока-пока.